Всім привіт! У нас такий гарний ранок. Сніжок. Так. Впало трошки на сніжку вночі. Ну, але зараз у нас одинадцята година, ну і вже наш сніжок розтає потихеньку. Так, але що я хотів показати? Я хотів показати ось таку різницю, дивіться. Цю частинку нашого будинку ми вже утеплили. Ну, там не ще зверху не доутепляли, але більшу частину ми утеплили. І маємо ось такий результат. У нас на дворі відлига, зі стріхів скрізь капає. Бачимо, ось тут у нас біля нашої майстерні шифер і також сніжок падає. Але от що я хотів показати, бачите, тут у нас труба, гріється шифер, ну і зразу видно, що тепліше. Ну а далі у нас лежить сніг. Ну, так як майстерня не дуже так інтенсивно опалюється, о, сніг лежить. Далі ми переміщаємось на наш будиночок. Получається, цю першу частинку добудову е, у нас перекриття утеплене. Маємо там, ну, з цієї сторони ми доутепляли, з тієї ще не доутепляли, але все рівно. Як бачимо, сніг не дуже так інтенсивно розтає. Ну, але вже там за комином, там де, виходить, у нас зсередини з кімнати піднімається тепле тепло, повітря тепле на гору, бо має кудою пройти. І зразу видно, що сніг розтає. Там, де рейки, ще залишився. О, і, ну, щоб не бути, як то кажуть, неправдомовцем, я зараз так пробіжусь по окрузі, по дахах. Дивіться, шифер, сніг розтає. Далі будиночок. Бляха, бачите, так само там, де рейки. Сніг лежить, далі розтає. Є втрата тепла. Далі, ось цьому будиночок. Бачимо, стара криша, дивіться, снігу практично вже нема. Получається, скільки тепла втікає на гору. Ідемо далі. Також будиночок і також тепло. Бачите, втікає. От скільки снігу вже розтало. О, там також ось там є хлів. Ну, там тварини живуть і також, бачите, як інтенсивно розтає. О, ну а у нас, бачите, там до... сніг не розтає, не, тепло ніяке не виходить і не розтає. Там далі також та сама історія. У нас будинок, шифер і сніг розтає.
І це все виходить наша економіка. Ми витрачаємо на опалення, а сніг розтає. От також будинок. Бачите? Все, снігу на блясі вже немає. І сніг впав з всіх однаково. О, ну, у нас ще трошки більше тримається. І от таке от порівняння. І от собі задумуюся, все-таки вартує, навіть якщо холодне горище, є файно утеплити, щоб тепло з приміщення на гору не втікало і не гріло нам бляхи, ну там чи шиферу, ну не гріло того всього повітря. Ми, виходить, платимо великі гроші за опалення, там газ, дрова, світло, ну в кого як. О, а по суті багато гріємо просто даремного повітря. І отут тако вже нам більш показує такий явний приклад. Я просто ніколи так уваги не звертав. О, а так сьогодні вийшов і бачу такий, ну, результат видно. Бо навіть якщо нас глянути о, напроти комина, це нижня частина більше снігу, так як виходить там ще з добудови бляха там всередину виглядає в будинок. Не пам'ятаю там скільки, сантиметрів двадцять, певно, може тридцять. Получається, що зробився такий автоматично місток тепла. Але от таке порівняння. Тож, все-таки вартує воно того вложити трошки грошей в утеплювач, там, чи мінеральна вата, чи ековата, там різних є варіанти, але більше тепла збережеться в будинку. Так як ми, ну, вже спостерігали, ну, що в нас тепло в будиночку. О, є навіть з чим порівняти, бо свого часу, коли нас стояла стара хата, ми ще в їй жили, то ну, у нас тепло благополучно втікало. І одна зима така була дуже великі морози, і такий великий вітер був. То виходить, що біля вікон, ну, зі стіни навіть було чути, як мороз продувався на вільот хату. О, а вже як ми зробили нову, вже добудували, перебудували, то результат зовсім інший. Ну, ще потрібно подоробляти, подоутепляти. Це різні моменти, і воно нам додавить тепла. Бачимо це з другої сторони хати. Та сама історія. Бачите, от нижня частина. Сніг не розтає, так як там тепла нема. Бо це вже в нас іде звис криші. О, ну а зверху видно, там де рейки сніг лежить, там де нема пороставав. Ну а на цій частинці от видно, як сніг розстав. Швидко, получається, там найтепліше в пеньковій частині. О, і сніг пороставав. Ну а тут де вата, от, наскільки повільніше розтає. Тож такі ось справи. Ще ми все не доутепляли, ну то ще у нас роботи є на горищі. Ну але вже на сьогоднішній день я бачу, що результат доволі непоганий. Або бачите, я за цей виступ показував. Ось ця частинка. Тож такі от у нас справи. Всім дякую за увагу. Всім пока. Миру і добра.